Олексій Горішний піднімає залізо уже більше 10 років. Виступати на змаганнях з фітнесу та бодібілдингу почав 5 років тому. З того часу хлопець неодноразово ставав призером змагань, однак золото виборов лише рік тому. Олексій Горішний здобув першість на Кубку України з фітнесу. Тепер спортсмен вперше в житті готується до чемпіонату Європи. Дотепер хлопець виступав лише вдома.
Подготовка отличается тем, что, ну, чувствуешь больше ответственности, потому что уже как бы представляешь свою страну, Украину, вот, и уже ответственность на тебе больше, чем когда ты представляешь свою область, Черкасскую. Вот. Ну и, соответственно, уровень подготовки остальных спортсменов и всех соревнований намного-намного выше.
Більше 30 представників із різних країн Європи на змагання уже зареєструвалися. Серед них і росіяни. Саме цих фітнесистів Олексій Горішний називає головними супротивниками. Однак щоденні тренування та сувора дієта стануть запорукою перемоги, говорить спортсмен.
Сейчас у меня с весом все в порядке, вот, все идет по плану. Вот, планирую выступить, ну, в лучшем для себя качестве.
Наталя Кириленко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.